Для того, щоб заговорити італійською, що нам треба? По-перше, по-перше, це знання слів, так, наш словниковий запас, великий словниковий запас. По-друге, що нам треба по-друге? По-друге, це знання, як будуються речення, так, знання структур, як будуються речення. Це друге. По-друге, ми будемо їх практикувати в робочому зошиті. І по-третє, третій пункт, що нам треба для того, щоб заговорити італійською, це відтворювати ці знання, відтворювати ці речення тоді, коли вам потрібно щось сказати. Ага, раз і швиденько знати, що сказати. Так не думати, як перекласти, а знати, що так, так, так треба сказати. І четверте, що нам треба, це практика. Багато практики, активної розмовної практики. Все це ми будемо з вами робити на нашому курсі. Тому, будь ласка, запрошую вас.